Притча «Сліди на піску». Якось раз одній людині приснився сон. Йому снилося, ніби він йде піщаним берегом, а поряд з ним Господь. На небі миготіли картини з його життя, і після кожної з них він помічав на піску два ланцюжки слідів. Один від його ніг, а інший від ніг Господа. Коли перед ним промайнула остання картина з його життя, він озирнувся на сліди на піску і побачив, що часто уздовж його життєвого шляху тягнувся лише один ланцюжок слідів. Помітив він також, що це було найважчі і нещасні часи в його житті. Він сильно засмутився і став питати Господа: чи не ти говорив мені, якщо піду шляхом твоїм, ти не залишиш мене? Але я помітив, що в найважчі часи мого життя лише один ланцюжок слідів тягнувся по піску. Чому ж ти залишав мене, коли я найбільше потребував тебе? Господь відповів: моє миле дитя, я люблю тебе і ніколи тебе не покину. Коли були у твоєму житті горе і випробування, лише один ланцюжок слідів тягнувся по дорозі, тому що в ті часи я ніс тебе на руках.